Сонце стояло високо в небі, розпечене як розжарене залізо, і степ здавався нескінченним океаном сухої трави. Пилюка здіймалася з-під копит старого коня, на якому їхав Сем, ковбой середніх років із засмаглим обличчям, порізаним зморшками і слідами численних подорожей. Він уже тиждень повертався додому після невдалого перегону худоби і сподівався лише на одне – швидше дістатися свого ранчо, напитися прохолодної води зі старого колодязя і дати відпочинок своєму вірному коневі. Та доля мала інші плани. Десь на обрії, серед рідких кущів полину, Сем помітив темну постать. Спершу він подумав, що то черговий койот, який нишпорить у пошуках падалі. Придивившись уважніше, ковбой помітив людську фігуру, виснажену, похилену, яка ледве рухалася вперед. Він натягнув повід і спрямував коня ближче, не зводячи очей із незнайомця. Чим ближче він під'їжджав, тим більше відчував напруження. Це була жінка з народу апачів. Її одяг був порваний і забруднений, на нозі світилася свіжа рана, обмотана якоюсь старою тканиною. Кров просочувалася крізь неї, залишаючи темні плями на сухій траві. Вона підняла голову і поглянула на нього, у її темних очах не було страху, але була настороженість, глибока, як сама прерія. Сем знав, що між білими поселенцями і апачами вже багато років точиться війна, сповнена крові, підступу і втрат. Він міг проїхати повз, як це зробили багато хто з його співвітчизників, залишивши її на долю дикої природи. Але щось у її погляді змусило його зупинитися. Він зістрибнув із коня і повільно підійшов, піднімаючи руки, щоб показати, що немає зброї на поготові. Жінка зробила крок назад, хитаючись, але не втекла. Її губи були сухі й потріскані, а вуста ледь чутно прошепотіли кілька слів рідною мовою, яких він не розумів, але відчув у них благання. «Тобі потрібна вода?» – запитав він англійською, виймаючи флягу з пояса. Вона не відповіла, лише кивнула. Сем обережно простягнув флягу вперед, і жінка, не відводячи погляду, зробила кілька ковтків. Він бачив, як її руки тремтять не лише від болю, а й від втоми. Він озирнувся, її кінь лежав неподалік, нерухомий. Очевидно, що він не доживе до заходу сонця. Без коня в цих краях не виживе ніхто, ні білий, ні червоний. У голові Сема промайнула думка, якщо він допоможе їй, може статися біда. Його друзі казали, що апачі мстиві, що вони не забувають образ. А якщо це пастка, якщо десь у заростях ховаються її воїни, готові напасти. Але він бачив перед собою не ворога, а людину, яка стояла на межі життя і смерті. Сем зняв свій старий плащ, кинув його на землю і жестом показав їй сісти. Він дістав невелику аптечку, перев'язав її рану як умів і дав їй шматок сухого м'яса. Прерія була тихою, тільки вітер шурхотів травою. У цій тиші ковбой уперше за багато років відчув щось, що він давно втратив, просту людську співчутливість.
Він ще не знав, що цей маленький крок назустріч чужинці стане початком історії, яка змінить усе його життя. Сем сидів навпочіпки біля згасаючого багаття, вдивляючись у далечінь прерії. Сонце поволі спускалося до обрію, і довгі тіні ковзали по землі, наче примари давніх війн. Перед ним сиділа апачська жінка, молода, але змарніла, її лице було обпалене сонцем, а погляд залишався напруженим. Вона ні разу не посміхнулася, навіть коли він перев'язував їй рану і давав воду. Її руки тремтіли, але вона вперто намагалася триматися гідно. Сем відчував цю напругу кожним нервом. Його учили, що між їхніми народами немає довіри, білий чоловік не допомагає апачу, бо може дорого за це заплатити. Але тут, посеред пустелі, усі ці правила здавалися смішними. Тут не було урядів, не було законів, не було війська, була лише вона, поранена і знесилена, і він, з одним єдиним конем, який був для нього всім, другом, транспортом, гарантією виживання. Він кинув погляд на свого коня. Старий, але витривалий мерин, який пройшов з ним не одну сотню миль. Без нього Сем не мав жодного шансу швидко повернутися додому. Без коня він міг опинитися у такій же безвиході, як і ця жінка. Але коли він поглянув на її ноги, на розірвану тканину, що вже не стримувала кров, у нього защеміло серце. Їй лишалося кілька годин, може, день, і пустеля забрала б її безжально. «Слухай», – пробурмотів він сам до себе, ніби намагаючись переконати власну совість, ти ж навіть не знаєш її імені. Чому маєш ризикувати? Проте совість не мовчала. Перед очима постав інший образ, колись багато років тому він сам лежав поранений після сутички з бандитами, і незнайомий старий мексиканець витягнув його з того пекла, поділився останнім шматком хліба і дав коня, аби він дістався міста. Сем тоді поклявся, що не забуде того доброго вчинку. І ось тепер історія повторювалася, тільки тепер він був на місці рятівника. Він підвівся, глянув на небо, що вже загравало багрянцем, і глибоко вдихнув. Його рішення визрівало повільно, мов буря, яка ось-ось вибухне. «Ти не зможеш іти далі», – сказав він нарешті, звертаючись до жінки. Вона не розуміла слів, але уважно стежила за його руками, за інтонацією «візьми коня». Він підвів тварину ближче і жестом показав їй сісти в сідло. Жінка розширила очі від подиву, вона не очікувала такого. Її народ рідко отримував милість від чужинців. Вона хитнула головою, наче не вірила. «Іди», – повторив він, швидко. Вона ще кілька секунд вагалася, потім несміливо доторкнулася до стремена, з болем піднялася і вмостилася в сідлі. Її темне волосся розвіяв вітер, а обличчя залишалося серйозним, майже кам'яним. Лише в глибині очей промайнуло щось схоже на подяку. Сем відпустив повід, і його кінь рушив у сутінки, несучи поранену. Він стояв посеред степу, тримаючи в руках лише сідло і свою флягу. Небо швидко темніло, вітер ніс холод із заходу. «Ну що ж, друже», – сказав він сам собі, – тепер усе залежить від удачі.
У ту мить він не знав, що цей необдуманий, майже безрозсудний крок змінить не лише її долю, а й його власну. Прерія швидко огорталася темрявою. Сонце вже сховалося за далекі пагорби, залишивши по собі тільки червоний слід на обрії, а небо засипали перші холодні зорі. Сем сидів біля невеличкого багаття, яке ледве трималося завдяки кільком сухим гілкам, що він зібрав на схилі. Вогонь потріскував і кидав хисткі тіні на його обличчя, втомлене, заросле щетиною, але сповнене тривоги. Його кінь, єдиний вірний супутник, зник за обрієм разом із пораненою жінкою, і тепер Сем залишився сам посеред дикої землі, де кожна тінь могла стати ворогом. У кишені лише ніж та кілька сухих коржів. У флязі півсклянки води. До найближчого поселення не менше ніж два дні ходу. Він підкинув у вогонь ще одну гілку і слухався в тишу. Прерія вночі жила своїм життям, далеко вили койоти, чути було шурхіт дрібних звірів у сухій траві. Але найстрашніше була не ця тиша, а невідомість. Що я наробив, прошепотів він сам до себе, вдивляючись у темряву, міг би просто проїхати повз. Його мучили сумніви. Розум кричав, що він вчинив нерозважливо, віддав свого коня людині, яка навіть не сказала йому імені. Може, вона повернеться з воїнами і забере і його життя. А може, він ніколи більше не побачить свого друга, і цей вечір стане початком його кінця. Але глибоко всередині під цією оболонкою страху було інше відчуття, дивне тихе полегшення. Він врятував когось, хто, можливо, не мав жодного шансу вижити. Це давало якусь теплу іскру серед холодної ночі. Сем витягнув зі своєї сумки старий амулет, шматок дерева з вирізаною підковою, який він носив ще з юності. Він завжди вірив, що віддаєш світу, те повертається. Тепер лишалося чекати, що світ не залишиться байдужим. Ніч ставала все холоднішою. Він загорнувся у свій плащ, ліг на землю, притуливши до себе сумку, і довго не міг заснути. У голові роїлися думки, чи дістанеться вона до свого племені, чи приймуть її там, чи згадає вона його вчинок, чи забуде, як тільки буде в безпеці. Десь опівночі вітер змінився, приніс запах дощу. Дрібні краплі почали падати на суху землю, втамовуючи її спрагу. Сем розплющив очі, підняв голову і побачив, як далекі блискавки розтинають обрій. Його серце стиснулося, без коня ця гроза могла стати для нього справжнім випробуванням. Та все ж він не шкодував. Навіть тепер, тремтячи від холоду і голоду, він повторював подумки. Якщо б я залишив її там, я не був би собою. Його тіло почало здаватися сном, але розум усе ще блукав у спогадах. Він згадав обличчя тієї жінки, темні очі, повні настороженості й болю, і те коротке, майже непомітне кивання голови, подяка, яка нічого не обіцяла, але залишилася в його серці. Він заснув лише під ранок, коли багаття вже майже згасло, а небо на сході почало світлішати. Його чекала ще довга дорога, але він не знав, що справжні випробування тільки починаються.
Сонце тільки почало підніматися над горизонтом, фарбуючи небо у м'які золотаво-рожеві відтінки. Прерія, ще кілька годин тому темна і загрозлива, тепер видавалася безмежною і майже спокійною. Сем прокинувся від холоду, струсив краплі роси з плаща і встав, розминаючи змерзлі руки. Його шлунок порожньо стиснувся, залишалося лише кілька сухих шматочків хліба. Він вирішив вирушити пішки на схід, сподіваючись знайти річку або сліди каравану. Але не встиг зробити і сотню кроків, як тиша прерії була розірвана глухим звуком, що швидко набирав силу. Спершу він подумав, що це далека гроза, але небо було чистим. Потім цей звук переріс у знайомий ритм, тупіт десятків копит. Серце Сема завмерло. Він завмер на місці, наче вкопаний, і прислухався, звук наближався швидко, як буря, що насувається зі степу. Пил здіймався на обрії, і незабаром у ньому почали вимальовуватися силуети вершників. Коли вони під'їхали ближче, Сем побачив, це були апачі. Не п'ятеро, не десятеро, їх було багато. Він нарахував щонайменше сімдесят воїнів, кожен озброєний луком, списом або старою гвинтівкою. Їхні обличчя були серйозними, очі темними, як ніч, що тільки-но відступила. Сем відчув, як холодний піт стікає йому по спині. У нього не було зброї на поготові, не було коня, щоб утекти. Він стояв посеред голого степу, як мішень. От і все промайнуло в нього в голові, ось чим закінчилася твоя доброта. Вершники наблизилися, утворивши півколо довкола нього. Дехто з них тримав зброю на поготові, але ніхто не нападав. У центр виїхав один із них, старший, з пером у волоссі та глибокими зморшками на обличчі. Його погляд був пронизливий, мов холодний вітер. Сем підняв руки, показуючи, що не чинитиме опору. Він спробував заговорити. «Я не ворог», його голос звучав хрипко, і слова розчинилися у вранішньому повітрі. Воїни не відповідали, лише дивилися. У тій тиші кожна секунда тягнулася, мов вічність. І тоді він побачив її. Серед вершників була та сама жінка. Вона сиділа на його коні, перев'язана, але вже трималася впевненіше. Її обличчя було спокійним, і в її погляді не було ненависті, лише пильне вивчення. Сем відчув, як напруження в грудях трохи спало, але страх нікуди не подівся. Вона повернулася, але навіщо? Чи привела їх, щоб вони розправилися зі мною? Старший воїн підняв руку, і вершники зупинилися. Він зліз із коня, повільно підійшов до Сема і довго дивився йому в очі. У руках він тримав довгу бойову стрілу. Сем затримав подих, готуючись до гіршого. Але сталося несподіване, воїн узяв стрілу, зламав її навпіл і кинув уламки йому до ніг.
У племен апачів це був давній знак, знак миру. Сем не повірив одразу. Його серце билося, як барабан. Він озирнувся, вершники опустили зброю, хтось навіть схилив голову. Жінка кивнула йому ледь помітно, і в цьому киванні була відповідь на всі його сумніви. Небо тим часом ставало все світлішим. Прерія оживала, але тепер вона вже не здавалася такою самотньою і ворожою. Попереду чекало щось зовсім інше. Промені ранкового сонця вже повністю розтопили холод ночі, коли старший воїн зробив кілька кроків уперед і простягнув руку Семові. Це був не жест погрози, це був знак, що страхи можна відпустити. Його долоня була шорсткою, мозолястою, але тепла. Сем, все ще насторожений, несміливо простягнув свою руку у відповідь. Тиша розчинилася у шелесті прерії. І раптом один із молодших воїнів під'їхав ближче, тримаючи в руках вуздечку іншого коня, молодого, сильного гнідого жеребця. Він підвів його до Сема і, не кажучи ні слова, залишив поруч. Це було неймовірно, замість того, щоб забрати його останнє, вони дарували йому більше, ніж він мав до цього. Апачська жінка, та сама, якій він віддав свого старого мерина, злізла з коня і підійшла до нього. Її хода ще була невпевненою, але в очах уже не було втоми, лише щось схоже на тиху гордість. Вона поклала руку на серце, нахилила голову і вимовила кілька слів рідною мовою. Сем не зрозумів їхнього значення, але він не потребував перекладу, подяка іноді звучить без слів. Ти врятував її життя, переклав старший воїн ламаною англійською, ти дав коня, коли міг забрати останню надію. Ти зробив те, чого не роблять наші вороги. Сем лише знизав плечима. У пустелі всі ми однакові. Воїн усміхнувся кутиками губ, рідкісна посмішка, яка змогла розтопити кригу між двома світами. Апачі розгорнули перед ним невеликий вузол із сушеним м'ясом і глечиком води. Це був їхній дар, їхній спосіб сказати «ми пам'ятаємо». Вони не лише пробачили йому, що він чужинець, а й прийняли як того, хто зробив правильний вибір, ризикуючи всім. Сем провів рукою по гриві нового коня. Тварина була міцна, молода і слухняна. У його серці вперше за кілька днів прокинулося справжнє полегшення. Він зрозумів, що цей випадок не забере його життя, він змінив його. Жінка ще раз глянула йому у вічі. У цьому погляді було більше, ніж подяка, це був знак миру між двома світами, що роками воювали. І хоч вони не промовили жодної клятви, Сем відчув, що тепер у прерії є місце для взаємної поваги. Старший воїн підняв руку, даючи знак рушати далі. Сімдесят вершників розвернули коней, і земля знову задрижала від гулу копит. Лише жінка ще на мить затрималася, перш ніж приєднатися до них. Сем стояв і дивився їм услід. Його новий кінь спокійно жер траву, а світанок розливався все ширше. Він усміхнувся сам до себе, відчуваючи, що цього ранку він став іншим. Не героєм, не божевільним, а просто людиною, яка зробила те, що підказало серце.
Він подумав, одне добре рішення може змінити більше, ніж ти уявляєш. Воно може стати мостом там, де століттями стояла прірва. І з цією думкою він осідлав нового коня, взяв вуздечку у руки і поволі рушив на схід, знаючи, що тепер прерія здається не такою вже й пустельною.